Тернопіль попрощався з військовими Сергієм Коновалом та Тарасом Петришиним. Обоє захисників загинули під час бойового завдання на Донеччині. Сергій Коновал з позивним «Норд» був командиром 2-ї стрілецької роти 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Його називали людиною добром, за ним йшли та тягнулися інші, кажуть побратими.
У мене аналогія про нього швидше за все, як про Шухевича. Це людина, яка була фізично в спорті, в культурі розвинена, громадсько активна людина, виховання молоді, зйомка фільмів, бойова робота. Це, ну, таких бойових офіцерів в Збройних силах більше не буде, на жаль.
Був сильним командиром, завжди добивався нового чогось навчитися, пробивався то, що він хотів в своїй роті чи в батальйоні щось досконалити, він завжди це добивався, прогресувався, щоб в його роті завжди було на вищому рівні.
Це був командир з великої букви.
Так, таких ще треба пошукати.
Так само, як і друг Химера.
Тарас Химера Петришин був заступником командира Сергія Коновала. Чоловік міг не служити на війні через стан здоров'я, кажуть побратими. Та навіть це не зупинило його, аби мужньо стати на захист своєї держави.
Хімера – це був воїн з воїнів. Він ніколи не вагався, завжди йшов перший вперед. Немає значення, яка обстановка, він завжди був перший. Завжди хотів бути воїном, як воїн він і загинув.
З посади заступника командира батальйону він попросився в бойовий підрозділ заступники Норда, заступники Сергія, для того, щоб бути ближче до бойової роботи, для того, щоб вести бойову роботу. І, на жаль, разом вони загинули. Третій рік, будучи на повномасштабній війні і 10 років фактично беручи участь в захисті країни, вони загинули як герої, для нас непоправна втрата.
Сергія Норда Коновала та Тараса Химару Петришина поховали на Микулинецькому цвинтарі у Тернополі. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях.